Це купанка. Так традиційно закінчується вашківецька Маланка або переберія. Я згадую, як це дійство колись фільмував Іван Миколайчук, а місцевий фотограф робив групову фотографію. У 2000 році людей з фото та відеокамерами було більше, ніж маскованих, та й самі вашківчани були стурбовані тим, щоб скоріше відзнятися біля перебраних у гарних костюмах. А таких було багато і не тільки традиційних. Розквіт Маланки припав на перебудову і перші роки незалежності. Тоді почали переодягати навіть фіри, машини і трактори, а діючий самогонний апарат не був найоригінальнішим реквізитом. До того з переберією боролися всіма засобами, як з релігійним святом. Після того економічні негаразди привели до втрати акторського потягу. Місцеві жителі кажуть, що Маланка 2000 краща за останні 3 роки, а я надіюся, що в майбутньому зроблю ще кращий фільм про це свято. А зараз про все по порядку.
Маловато, понимаешь? Маловато будет.
Серйозно? Ти куди йдеш?
Пісня присвячується продвиганої молоді та тим, хто називає цей хвуфел шоу-бізнесом. Шо? Хто? Хто? Шо? Хто? Шо? Хто?
Я більш не слюсар, я той Ще як О, тепер я продюсер, я той, хто носить пейджер та вирішує справи.
Я промоутер! Продюсер! Справи!
Справа перша, от би мені окуляри з нулем діоптрій.
Окуляри!
Ну як я?
Тепер про те, що співати. І хто нас може співати? Не треба ти?
Несет Галя воду.
Наступний? Все супер!
Ла-ла-ла. А мова?
Ну і що, що не мова? Головне?
Голків, голків!
Так, Гриша, секс-символ, Груня, ти прима?
А можна я Елвіс Преслі?
Все, тепер ти Ель Преслі. Що попало шоу, що попало шоу?
Що попало шоу, що попало шоу?
Що попало, що попало шоу?
Що попало, що попало шоу?
Що попало шоу, що попало шоу?
Що попало шоу, що попало шоу?
Що попало, що попало шоу?
Ну як я продюсер, тоді хапанем.
Продюсер. Хапанули.
Голків, гол!
Ще я прикол, я народний артист. Ганю ми народ, Тоді я народний артист.
Так, народ. Домовились.
Я хочу Жигулі, такі маленькі, я вже Жигулі. Жигулі це не є аутентична машина, а
Деу? Напевно, це справжня славянська машина.
А я поїхав в Туркестан, звідки шарабан повний понту привіз, також шкіряні штанці та шикидим. Тепер вечірка, кільдим, хто співав танок животу,
Ну чим на уту?
А брови які гарні брови.
Ну як він співав?
Це вона, різниця яка, своє головне аутентичне.
А можна я у кліпі покажу пупік?
Пупік, а в пику, а в пупік.
Що попало шоу, що попало шоу?
Що попало шоу, що попало шоу?
Що попало, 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 що попало шоу?
Здоровенькі були, я артист, я співаю вживу.
Заспівай.
У Yesterday.
Це теж вже я чув, напевно, у Гриші. Ти гірший, тому що в нас вже є свій Грищенко Гриша. Гришу щодня ми стояв в телевізор.
І тому він секс-символ.
Країні потрібне своє.
На кіно нема грошей, так що
Співай, мій хороший, давай всіх переможем.
До речі, потрібен нам конкурс.
Я лауреат.
А потім фуршет, кіндим пише кидим.
Вам каву чи чай?
Мені кохве за нас, за майбутнє.
Майбутнє за профі.
Навкруги багнюк.
Але соратники ми, в нас Ефіру достатньо з цієї вишини, з цієї кучі багна. Нам видно далече.
Супер, я супер.
Будь ласка, скинь ще раз на пейджер. Що попало, шоу, що попало, шоу. Що попало, шоу, що попало, шоу. Що попало, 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 шоу, що попало, шоу. Що попало, шоу, yeah!
Що попало, що попало, шоу.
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 Що попало, що попало, що попало, шоу.
Що попало, що попало, що попало, шоу.
Що попало, шоу.
Що попало, що попало, шоу.
Ото якби була б такая возможность зібрать усі моря в одне море. Ото б море було. Та взять би усі гори та в одну гору. Ото б гора була. Та узять би оту гору та кинуть в оте море. Ото б булькнуло. <laughs> Ото таке.
Тримайся, ти мене б'єш.
Теж дивитися холодно збоку.
Я ще прийшов дивитися.
Вище, ніж кльов. Да.
Тихо долино Дивино, онко магія,
Неначе дослідник я палко бажаю втручатися у надра твої. І я не боюся, чи може загину, чи стану безсмертним, безсмертним. То може побачу я скарби незмірні істоти безмовні. І стану тобою прозорою водою, безмежним дорогим малювиною.
Ой-ой-ой, дисне подимле, синя, синя посуне, ай мене ти обійняла, о глибина, глибина, і не.